З 9 вересня змінено графік руху приміських поїздів від станції Терещенська до станції Новгород-Сіверський. Зі станції Терещенська відправлення о 6:30, прибуття до станції Шостка о 6 годині 51 хвилині. У Новгород-Сіверському поїзд о 7:51. Наступний рейс зі станції Терещенська буде о 10:20. З Шостки відправлятиметься о 10 годині 41 хвилині. У Новгород-Сіверський поїзд прибуває об 11 годині 41 хвилині. Вечірній рейс з Новгород-Сіверського о 19:24. До Шостки прибуває о 20:23, на станцію Терещенська о 20:46. Крім того, Новгород-Сіверська районна військова адміністрація опрацьовує питання з Укрзалізницею щодо продовження руху потягу номер 788 Київ-Шостка до міста Новгород-Сіверський та встановлення залізничного сполучення від міста Новгород-Сіверський до міста Семенівка. За інформацією Укрзалізниці, на сьогоднішній день недостатньо рухомого складу та висока ціна на дизельне паливо, що є великою перепоною в реалізації зазначеного питання.